23 вересня на лівобережжі Кам'янського сталася жахлива аварія. На одному з перехресть зіткнулися мопед і легковий автомобіль. Потужний удар перетворив двоколісного на брухт. І, на жаль, це стало фатальним для одного з керманичів. Мої колеги дізнавались деталі та були безпосередньо на місці подій. Близько 10:30 вечора на одному з перехресть лівого берегу сталася страшна аварія. З проспекту Металургів виїхали двоє хлопців на мопеді, а проспектом Героїв АТО у той момент мчав легковик. Удар був настільки сильним, що автомобіль ще кілька метрів на капоті провіз юнаків, після чого вони опинилися на мосту. За кермом автомобіля перебував співробітник Кам'янського районного управління поліції. У нього не виявили ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Попередньо відомо, що всі обставини ДТП перевіряє Державне бюро розслідувань. Розпочалось досудове розслідування.
Наразі встановлюються всі обставини ДТП за участю водія. Проведено огляд місця події, тому інформація щодо залишення водієм місця пригоди не відповідає дійсності. Вилучено транспортні засоби, призначені відповідні експертизи, за результатами яких буде вирішено питання про притягнення винних осіб до відповідальності. Хід розслідування перебуває на контролі керівництва обласної прокуратури.
Керманич мопеду Ілля від отриманих травм загинув у кареті швидкої допомоги. Для всіх, хто його знав, це стало величезним шоком. Друзі, однокласники, футбольні товариші та всі, з ким він спілкувався, досі не можуть повірити в цю трагедію. Усі відгукуються про нього тільки як про світлу людину, добру, щиру і завжди готову допомогти. Він навчався у 30-му ліцеї, а після 9 класу пішов у 22-ге училище.
Всі ми пам'ятаємо його спортивним, товариським, перш за все відповідальна, і він був таким чоловіком. Якщо щось траплялося в класі, потрібна була допомога перенести, зробити, виправити, там, підклеїти. Він завжди був готовий допомогти і не тільки готовий, а ще важливіше те, що він допомагав. Ми всі були шоковані, зараз приходять і батьки, і діти, ми всі висловлюємо своє співчуття.
Я запам'ятаю його назавжди як дуже світлу людину, яка друг, який завжди прийде на поміч, як дуже класним футболістом, то що він займався футболом.
Очень классный был парень, мы гуляли часто, много очень приятных моментов было. Ну, ему вот-вот уже должно было быть 16 лет, и очень жалко этого мальчика нашего. Все его помнят как очень классного, приятного друга. Приносим извинения, то, что не смогли там уследить или как-то там, я не знаю. Очень классный пацан был и футболист. Очень помню, как мы приходили на его первое соревнования по футболу и поддерживали его каждое соревнование, и каждая там какая-то проблема, и мы с ним рядом были.
Обещали друг другу, что будем рядом.
Особливе місце в його житті займав футбол. Ілля грав у багатьох командах, зокрема й у турнірах Кам'янської футбольної ліги. Його останньою командою була АФК «Дніпро». Він мріяв створити власний колектив. Цього року хлопець уже зібрав друзів, хотів підібрати форму та дати команді назву «Хімік». Сокомандники згадують, що він був хорошим гравцем і справжнім другом. Завжди підтримував, допомагав, умів владнати навіть дрібні конфлікти. Після його смерті хлопці вирішили вийти на поле в рамках Кам'янської ліги, щоб шанувати пам'ять товариша.
Це справжній контент-мейкер. Тобто в нас є YouTube канали, Instagram-сторінки. Ми активно намагаємося розвивати саме футбол у цьому місті. І саме по контенту завжди зверталися до Ілюхи, дуже такий, знаєте, креатор. Тобто увесь контент був на ньому, він прям великий обсяг роботи робив і бездоганно.
Дуже хороший хлопець. У нас іноді були маленькі такі конфлікти, але ми владнали їх. І він був, я йому допомагав щось матеріально, він мені щось допомагав. Але ну, він був хорошим людиною.
Играли вместе, гуляли, общались, все было хорошо, и тут в один момент его не стало. 40 минут до аварии мы с ним увиделись, как он сел со вторым пассажиром. Они уехали, 40 минут буквально прошло, и они попали в аварию.
Разом із Іллею того вечора на мопеді їхав його товариш Лев. Зараз він у вкрай важкому стані, перебуває у лікарні в Дніпрі. У Льва численні переломи та, на щастя, шия та хребет цілі. Лікарі не дають ніяких прогнозів, та його сестра поділилась. Вона відчуває, що Лев іде на поправку. Наразі він перебуває у медикаментозній комі та найближчим часом його мають привести до тями. Попереду на хлопця чекає довгий, складний і дороговартісний процес лікування та відновлення. Близькі одразу розпочали збір коштів на допомогу Левові. Долучаються всі – друзі, знайомі, вчителі та учні школи, де він навчається. Клас підтримує зв'язок з його родиною, допомагає чим може. Класна керівниця Лева розповіла, що спільними зусиллями вони придбали медикаменти першої необхідності. У соцмережах заклики про допомогу поширюють сотні небайдужих містян. Люди вірять, що хлопець зможе подолати наслідки аварії та повернутися до життя.
На сьогодні збір продовжується, приєдналися всі класи, всі небайдужі люди. Мама дуже вдячна, вона каже, що обов'язково Леву про це все розповість. Кожного ранку у мене діти приходять, питають, як Лев. Ну, тобто, все, що можемо, що в наших силах, ми все робимо. Напередодні у нас навіть була виховна година, ми спілкувалися саме про правила дорожнього руху. Розглядали всі ситуації, розглядали правила дорожнього руху, розглядали знаки, все, що може трапитись на дорозі. Всі, звісно, як завжди, діти кивають, да, розуміємо, І тут зранку така інформація, що відбулася така трагедія.
Реквізити для допомоги Леву ви бачите зараз на екрані, а в описі під цим відео знайдете продубльовані реквізити та посилання на банку для збору коштів. Ми бажаємо хлопцю швидшого одужання та легкої реабілітації, а підліткам та їх батькам бути обережними і берегти своє життя.